На відкриття пам'ятної дошки приїхали вихованці Житомирської школи велосипедного спорту, які проживають зараз в інших містах України. Серед них учасники Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, рекордсмени С Р С Р.
Хочется пожелать, чтобы Житомирщина умножала свои славные события, традиции, чтобы житомирские трассы счастливые были для спортсменов.
сто двадцять років – то така солідна дата, ви знаєте, і то не одне покоління людей і десяток поколінь спортсменів виросло, розумієте? І я взагалі не чекав, що така дата може відмічатися, тому що ніхто тої історії не досліджував, а зараз так сталося, бачите, сто двадцять років, і Житомирщина завжди була на чільних позиціях.
Далі всі учасники спортивного дійства відвідали унікальну експозицію хронології велоспорту в приміщенні обласної наукової бібліотеки. Тут навіть стояв велосипед, фактично одних з перших у світі середини дев'ятнадцятого сторіччя. Представники департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації відзначили всіх спортсменів і тренерів, які прославляли Житомирщину на велотрасах. Серед них і рекордсменка С Р С Р, яка проживає в Хмельницькій області, Олена Грибан.
Найбільше моє досягнення – це рекорд бувшого Радянського Союзу, який я встановила в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Єревані на міжнародних змаганнях. Часова гонка і тридцять дев'ять кілометрів шістсот п'ятдесят метрів.
Всі учасники спортивного дійства дізнались багато цікавого і корисного про розвиток велоспорту на Житомирщині. Ці славні традиції нині продовжуються здебільшого в триатлоні, де одним з трьох видів програми є велоспорт.